Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Еллері Квін. Таємниця в бібліотеці Конгресу. Еллері із задоволенням відгукнувся на запрошення інспектора Теренса Файнберга, який був старим другом і колегою інспектора Квіна, і завжди підгодовував цукерками його маленького сина. Оскільки Файнберг ненавидів детективів-аматорів, можна було зробити висновок, що він дійшов до відчаю. Ти знайомий з інспектором Пітом Санторія з відділу наркотиків? Запитав Файнберг. Еллері кивнув детективу з кам'яним підборіддям. Скажу по секрету, Еллері, продовжував інспектор Файнберг, скрегочучи вставними зубами, запросити тебе було не нашою ідеєю. Це начальство вирішило, що ця справа може потребувати твоїх рис, твоїх посланих Богом талантів. Я завжди в розпорядженні руки закону, добродушно відгукнувся Еллері. Особливо, коли вона хапається за соломинку. Викладайте, Файні. На твою відповідальність, попередив Файнберг інспектора з відділу наркотиків. Ми вийшли на слід нової організації, Квін, заговорив Санторія. Наркотики, на нашу думку, надходять із Франції і цілими кілограмами. Пункт збуту Нью-Йорк. Ніхто з нижніх ешелонів не знає один одного, за винятком осіб, з якими вступає в безпосередні контакти. Нам же потрібен нью-йоркський бос. Нам відомо тільки те, що це незвичайна зграя. Звичайно, пробурчав Файнберг. Хто коли-небудь чув про звичайного торговця наркотиками, який вміє читати? Читати? Еллері одразу насторожився. Читати що, Файні? Книги, чорт забирай. Тільки не кажіть, що тепер у наркоторгівлі звинувачують і нас, письменників, холодно сказав Еллері. До чого тут книги? Їх використовують як код. Теренс Файнберг поглядом закликав стелю у свідки. У Вашингтоні в проміжку між доставкою та розподілом товару відбувається передача інформації.
Федеральне бюро боротьби з наркотиками вийшло на слід, принаймні двох членів організації в окрузі Колумбія. За ними вже ведеться спостереження. Один із них, підхопив інспектор Санторія, такий собі непоказний маленький суб'єкт на прізвище Белком, який працює у Вашингтонському турагентстві. Раніше він викладав у середній школі англійську. Інша дівчина на ім'я Норма Шафінг працює в бібліотеці Конгресу. Бібліотеку використовують як місце зустрічей, гадаю. Так, завдання Белкома – передати інформацію про те, коли, за якою адресою і як нова партія товару прибуває в Нью-Йорк. Зв'язкового, якому потрібно передати ці відомості, вказує Белкому Норма. Вони діють обережно, щоразу використовують нового зв'язкового. Еллері знизав плечима. Усе, що ви маєте зробити, це простежити, на кого дівчина вкаже Белкому. Так, містере Квін, вимовив Санторія із інтонацією відьми із Гензеля і Гретель. Хочете цим зайнятися? А що саме там відбувається? Запитав Еллері. Інспектор Файнберг поглядом вгамував Санторія. Белком відвідує бібліотеку Конгресу тільки коли дівчина на чергуванні. Вона приймає замовлення і приносить книжки. Белком сідає за стіл 147, а якщо той зайнятий, то за найближчий вільний. Коли Шафінг помічає його, то приносить йому книжки, замовлені заздалегідь. Назви книжок передають повідомлення. В інший спосіб дівчина з Белкомом не контактує. Назви, повторив Еллері. І що робить Белком? Переглядає книжки, потім озирається на найближчих сусідів. Після цього він просто сидить і читає аж до закриття бібліотеки, а потім встає і йде додому. У бібліотеці Белкому тільки вказують на зв'язкового, сказав інспектор Санторія. Передача ж інформації відбувається вже під час наступної зустрічі. Але якщо за Белкомом спостерігають, я ж казав вам, що він працює в турагентстві. Уявляєте, скільки людей контактує з ним щодня? Ми думаємо, що все відбувається так, Еллері, пояснив Файнберг.
Після зустрічі в бібліотеці, скажімо, наступного ранку, зв'язковий, якого Норма Шафінг показує Белкому, переходить до турагентства як клієнт. Белком упізнає його і передає йому фірмовий конверт. Але в ньому лежать не тільки квитки на літак або поїзд, а й відомості про прибуття наркотиків. А якби ви розпізнали одного з цих зв'язкових, ми могли б відстежити повідомлення Белкома до місця призначення, тобто до великого боса, який, напевно, ховається під миловидною личиною тут, у Нью-Йорку. Контакт і доставка товару, повідомив Файнберг, відбуваються приблизно кожні 10 днів. Федерали встановили спостереження місяць тому, і вперше до столу Белкома міс Шафінг принесла три книги. Що це були за книги? Інспектор Санторія дістав із папки рапорт «Кумедні люди» Стіва Аллена, «Пригоди Тома Сойера» Марка Твена та «Інтерпретація снів» Зигмунда Фрейда. Чудово, пробурмотів Еллері. Аллен, Твен, Фрейд. Він здавався розчарованим. Це досить просто. Акровірш для дитячого садка. Звісно, відгукнувся Теренс Файнберг. Ф. Фрейд, А. Аллен, Т. Твен, Фет, товстий. Поруч із Белкомом якраз сидів чоловік вагою 300 фунтів. Біда в тому, сказав Санторія, що тоді ми ще не знали систему, а коли розібралися в ній, товстун уже отримав інформацію від Белкома і змився. А як щодо другого зв'язкового? Знову три книги. «Вишневий сад» Чехова, «Вогонь» Джорджа Стюарда і «Акторська кров» Бена Гекта. CSH. Це вже не акровірш. Систему змінили. Еллері насупився. Мабуть, у назвах є щось спільне. Того разу поруч із Белкомом не сидів індіанець або рудий. Швидко міркуєте, чи не так, Піт? Похмуро усміхнувся інспектор Файнберг. Так, ми теж це зрозуміли. Вишні, вогонь, кров – усе червоного кольору. За кілька місць від Белкома сиділа стара дама з фарбованим рудим волоссям. Тільки ми знову розібралися в цьому занадто пізно, а втретє і зовсім прогавили.
Не змогли знайти спільний знаменник? Який ще спільний знаменник? Сердито огризнувся Санторія. Для цього потрібно мінімум два елементи. Отже, втретє була тільки одна книга. Втім, то й заковика. Я вирішив, що дівчина щось запідозрила і не стала приносити інші книжки. Але хіба начальство стане мене слухати? Ні, їм закортіло викликати чортового експерта. Річ у тім, Еллері, пояснив Файнберг, що в нас є докази одержання третьої партії товару. А це означає, що контакт зі зв'язковим усе таки стався після передання Белкому тільки однієї книжки. Вони здійснили його якимось іншим способом. Ось і все, фиркнув Санторія. Звичайно, Піт, заспокійливо сказав Файнберг. Я з тобою згоден, але начальство ні. Воно хоче, щоб над цим попрацював великий детектив. Хто ми такі, щоб питати чому? А що це була за книга? Поцікавився Еллері. Світло, що згасло Редьярда Кіплінга. Ми чекали всю другу половину дня, поки люди приходили й йшли, сказав Санторія. А наш малюк Белком сидів за столом 147 і читав книжку Кіплінга від початку до кінця, немов насолоджуючись нею. Світло, що згасло – це роман про людину, яка стала сліпою. Поблизу був хто-небудь у темних окулярах або той, хто читає книгу за системою Брайля. Ні, ні сліпих, ні симулянтів, ні тих, хто читає за Брайлем. У вас є письмовий рапорт про цей візит до бібліотеки? Санторія порився в іншій папці. Еллері пробіг очима рапорт, що являв собою докладний звіт про третій контакт Белкома і Шафінг, доповнений описами підозрюваних, нез'ясованими інцидентами тощо. Однак Еллері зміг виявити в цій купі каміння самородок. Одна єдина книжка Кіплінга і була всім, чого потребував того дня Белком, м'яко промовив він. Неподалік від нього миловидний старий із коміром священника нишпорив у картотеці і набивав люльку. Потім він кілька разів клацнув запальничкою, нарешті запалив вогонь. Але підійшов охоронець і зробив йому зауваження.
Тут усе це написано чорним по білому. Старий вибачився за свою неуважність, погасив вогонь, сховав запальничку і люльку, після чого продовжив вивчати картотеку. Ось вам і світло, яке згасло. Дай-но поглянути. Побагровівши, Файнберг вихопив у Еллері рапорт. Піт, якого диявола ми це прогавили? Бо ми не сумнівалися, що книжок має бути більше, Теренсе, виправдовувався Санторія. І тому, що старий був священником. Чорт забирай. Слухай, Еллері, може, тобі вдасться нам допомогти? Ми повільно міркували, книжки не по нашій частині. Що, якщо під час наступної зустрічі ти сядеш біля Белкома і спробуєш розпізнати зв'язкового? Вам не вдасться перешкодити мені зробити це, Файні, навіть повісткою до суду, запевнив його Еллері. Ба більше, це не коштуватиме місту Нью-Йорку навіть використаного жетона на метро. Я сам оплачу витрати на поїздку до Вашингтона. Вам залишається лише про все домовитися з федералами. Інспектор Файнберг про все домовився, і вже наступного понеділка Еллері сидів за столом позаду й праворуч від столу 147 у головному читальному залі поважної сірої будівлі на схід від Капітолія на півдні Вашингтона. Один із його колег по стеженню, лисіючий агент Федерального бюро по боротьбі з наркотиками на прізвище Гок, який мав вигляд старшого бухгалтера фірми з оптової торгівлі галантереєю, розмістився в зовнішньому концентричному колі столів біля входу. Вони з Еллері могли сигналізувати один одному, ледь повернувши голову. Ще один федеральний агент та інспектор Санторія тинялися зовні, функціонуючи як приховані камери. Стіл Еллері був завалений довідковою літературою, оскільки він відігравав роль автора в пошуках матеріалу, яку часто виконував у бібліотеці Конгресу на повному серйозі. Еллері заповнив бланки замовлень біля головного столу, вручивши їх Нормі Шафінг, чий знімок разом із світлиною Белкома він вивчив у Федеральному бюро.
Коли вона принесла книги на його стіл, він зміг розглянути її уважніше. Гарненька, темноока дівчина з сумним напруженим обличчям доклала явно чимало зусиль, щоб виглядати непоказною. Еллері дивувався, яким чином вона опинилася втягнута в міжнародну торгівлю наркотиками. На вигляд, їй було не більше 20 років. Маленький співробітник турагентства того дня не з'явився. Еллері і не очікував побачити його, оскільки федерали повідомили, що Белком відвідує бібліотеку тільки у вихідні, які на його роботі могли випасти на будь-який день. Сьогодні він сидів в офісі, обслуговуючи низку клієнтів. Але це станеться незабаром, Еллері, сказав інспектор Санторія ввечері в понеділок у номері Еллері в готелі Мейфлавер. Завтра 11-й день після минулої зустрічі, а досі таких тривалих проміжків ще не було. Можливо, Белком не зуміє вибратися з офісу. Він, напевно, це влаштує, похмуро промовив агент Гок. Рано вранці Санторія зателефонував Еллері. Я щойно отримав повідомлення від Хока. Це відбудеться сьогодні. Ну, і як же Белком це влаштував? Здався хворим. Краще приходьте скоріше в бібліотеку. Норма Шаффінг перенесла Еллері оберемок книжок, коли маленький чоловічок із мишачими оченятами і мишачим волоссям, одягнений у мишачого кольору костюм, протиснувся повз стіл Еллері і сів за стіл 147. Еллері не потребував сигналу Хока у вигляді дотику олівця до носа, щоб упізнати у новоприбулому Белкома. Норма пройшла повз стіл 147, навіть не обернувшись. Поклавши перед Еллері замовлені ним книги, вона повернулася на своє місце. Еллері почав перегортати сторінки. Було цікаво спостерігати за Белкомом і дівчиною. Вони немов мешкали на різних планетах. Белком поклав на стіл маленькі ручки і, здавалося, дрімав. Норма розносила книжки, не дивлячись на нього. Так минула чверть години.
Еллері вивчав читачів, які перебували поблизу. Ліворуч від Белкома сиділа повна жінка в франтівському шовковому костюмі полуничного кольору і біфокальних окулярах, швидко перегортаючи том промислових зведень. Праворуч від Белкома сидів великий лисий чоловік із плечима борця, захоплений книгою про африканських папуг-нерозлучників. Поруч із любителем птахів помістився неохайно вдягнений латиноамериканець, як дві краплі води, схожий на Фіделя Кастро, який робив таємничі виписки зі стародавніх номерів National Geographic. По інший бік від нього сиділа худорлява, довготелеса леді з фарбованим блідоліловим волоссям, що нагадала Еллері міс Гільдегард Візерс, героїню книжок Стюарта Палмера, і читала звіти Конгресу. Неподалік були присутні також похмурий молодий священник, який перегортав книжку з демонології, чоловік зі стрижкою їжачком, в краватці, вкритій плямами, який дрімав сопучи носом, і молода леді в окулярах зі слуховим апаратом і чорнильною плямою на носі, яка виписувала щось із книжки, присвяченій морській артилерії, з такою старанністю, начебто від цього залежало її життя. Раптом Норма Шафінг рушила до проходу, тримаючи в руках товстий том. Еллері перегорнув сторінку. Невже? Зупинившись біля столу 147, міс Шафінг поклала книгу перед Белкомом і відійшла. Белком відкрив том на титульному аркуші «Повний Шекспір». Він почав перегортати том, не дивлячись на інших читачів. Шекспір. Якась цитата, що стосується справи. Навряд чи її довелося б вибирати з тисяч. П'єса, драматург, актор. Ніщо в тих, хто сидів поблизу, не нагадувало про театр. Ба більше, Белком явно чогось чекав. За 10 хвилин міс Шафінг мовчки поклала на стіл 147 ще одну книжку і так само мовчки відійшла.
Цього разу Белком потягнувся до книги більш енергійно. Еллері витягнув шию. Бернард Шоу – людина і надлюдина. Знову драматург. Але як можна відразу впізнати драматурга чи актора, якщо на те пішло? Еллері озирнувся навколо, вдаючи, що потягується. Ніхто в полі зору навіть не читав п'єсу. Шекспір, Шоу, початкові літери СС, СС, нацистські штурмові загони. Лисий чоловік, схожий на борця, який цікавиться африканськими нерозлучниками. Можливо, але аж надто невизначено. Але ж Белком мав упізнати зв'язкового з першого погляду. Крім того, лисий чоловік мав не тевтонську, а скоріше слов'янську зовнішність. Шекспір, Шоу, англійська література, англієць. Ніхто поблизу не був схожий на англійця, хоча будь-хто міг ним виявитися. Крім того, Шоу був ірландцем. Людина і надлюдина. Це не надто поєднувалося з Шекспіром. Еллері похитав головою. Що ж дівчина намагалася повідомити Белкому? Зараз Белком зосереджено читав Шоу, але він у будь-якому разі мав щось робити, чекати на ще одну книжку чи просто озирнутися і відшукати зв'язкового. Але якщо йому це вдасться, у розпачі подумав Еллері, то він куди розумніший за мене. Але Белком не відривався від книги Шоу, не звертаючи жодної уваги на сусідів. І Еллері вирішив, що він очікує на третю книгу. І вона з'явилася. Норма Шафінг незабаром поклала їй на стіл 147. Еллері насилу стримувався. Завдяки гострому зору він прочитав назву майже одночасно з Белкомом. Особисті мемуари В.С. Гранта, 18-го президента Америки, в минулому військового. Усі його теорії розсипалися в прах. Шекспір, Шоу, драматурги, Грант військовий, СС, а тепер ще Джі. Один англієць, інший ірландець, третій американець. Що ж усе це означає? Еллері не міг нічого придумати. Він відчував, як критичний погляд агента Хока пропалює дірки в його спині. Хвилина йшла за хвилиною.
Еллері не зводив очей з Белкома. Чи означають для нього що-небудь назви цих трьох книг? Поки що ні. Белком явно перебував у подиві, прикидаючись, ніби переглядає автобіографію Гранта. Шекспір, Шоу, генерал Грант. І тут Белком зрозумів, у чому справа. Він недбало озирнувся, немов йому було достатньо одного погляду. Еллері охопила паніка. Будь-якої миті зв'язковий міг встати і піти, зрозумівши, що Белком упізнав його. Люди постійно входили і виходили. Ідентифікувати потрібну людину було неможливо без ключа, що міститься в книгах. У вухах Еллері вже звучало презирливе кінське ржання інспектора Санторія. Але в цей момент він теж усе зрозумів. Піднявшись, Еллері схопив капелюх, рушив проходом повз агента Хока, який розжував свою умку на крихти, і вийшов у залитий сонячним світлом Вашингтон. Інспектор Санторія із іншим федеральним агентом вже чекали в автомобілі, і Еллері прослизнув на заднє сидіння. «Ну», – поцікавився агент. Федерали ставилися з вічливим скептицизмом до ідеї нью-йоркського поліцейського начальства. Почекаємо на Хока. Агент Хок вийшов через 2 хвилини. Він затримався біля автомобіля, запалюючи сигарету, і Еллері швидко сказав: «Приготуйте стеження. Зв'язковий сидить двома місцями праворуч від Белкома в тому ж ряду. Це маленький, неохайний тип, схожий на кубинця». «Привіт, Файні», – привітався Еллері в п'ятницю того ж тижня. «Тільки не кажіть мені, що ви знову дали маху». «Ні, хлопчику мій», – весело відгукнувся інспектор Теренс Файнберг. «Ти влучив у точку. 2 години тому Піт Санторія застукав великого боса, який отримує героїн. Зараз федерали заарештовують Белкома і дівчину. Між іншим, суб'єкт, який привів нас до ватажка, має не більший стосунок до Куби, ніж сигара Ель Стінко. Це покидьок на ім'я Гаррі Гамельмейер із району Ред Хук у Брукліні.
Еллері кивнув без особливого ентузіазму. Мисливський азарт уже давно покинув його. Ну, Файні, тоді прийміть мої вітання. Вас цікавить що-небудь ще? У кабінеті на мене чекає порожня друкарська машинка. Зачекай, Еллері, заради Бога. Я мало не збожеволів, намагаючись розгледіти зв'язок між Шекспіром, Шоу і старим Грантом. Навіть знаючи, що зв'язковим був Гамелмейер, я не розумію, що спільного між цими трьома. За схожості Гамелмейера з Фіделем Кастро. Еллері нахилився над столом і схопив інспектора Файнберга за підборіддя. Борода, Файні, ось що. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.